Хто мені скаже, це вже старість, чи життєва необхідність, чи просто досвід? Е, Складаю пакет і згадала сьогодні, бачите, магазин все по карману, що це за магазин, я вже не пам'ятаю. Е, Купляла в А Т Б капусту, там і все, і в рюкзак, воно не сильно вміщається, ну, того, що воно буде важко, там і капуст, дві капустини, вони точно не вмістяться. Мене запитують на касі: "Вам пакет давати?" А я кажу: "А в мене є пакет". <laughs> Я кажу, вспомнила, що я положила в рюкзак собі пакет. А мій чоловік постійно носить пакет в кармані, в нього гарно такий АТБшний пакет складений. Ми коли познайомилися, я підсміювалася. Кажу: "Ну та що ти ходиш як здрасте з пакетом? Що, кажу, не можеш за п'ять рублів купити пакет?" Він каже: "Можу. Ну а зачем його купляти, якщо, е, каже, ну постійно, ну, нормальний пакет, ось положив в карман, ну що, мішає чи що?" Він так красиво складає пакет, мені ще вчиться і вчиться. Коротше, і я ж уже, чи це якби воно кажеться, ну як разом живеш, то вже і, і сам таким стаєш там. Чи я не знаю, ви теж ходите своїми пакетами, чи ви постійно купляєте? Ну, наче якби й недорого, да? Там чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень пакет. Ну, кожен раз зайшов, так вже сотні немає, то лучше ж яйця купити, наверное. Не пойму, це старість, чи так жизнь заставляє, чи що. Замовити картоплю, на якій колорадський жук не їслися, пишіть приватні повідомлення. Картоплю обробляти від колорадського жука не потрібно. Просто уявіть, це так само вигодно, як не купляти щоразу пакети, розумієте? Тому що ви раз купили, втратилися на картошку, тому що, ну, вона відповідає заявленим характеристикам. От так, хоч крути, хоч не крути, ціна, якщо вона буде стоїть дешево, то значить е, це не та картошка. Ця картопля, вона дорогостояща, вона, вона знає, за що вона така ціна в неї. Коротше, обробляти від колорадського жука взагалі не потрібно, тому якщо хочете таку картоплю, пишіть в коментарях "Хочу картоплю".